Всім глядачам каналу ApiJournal TV мої вітання. Давненько з вами не бачились. Вирішив от зняти відео з нагоди такої аномальної весни. Зараз ми знаходимося на київському точку. Значить, сьогодні, в принципі, типовий день. Уже майже тиждень така погода стоїть. Значить, в день десь температура до 10 градусів у затінку, сонячно, ну, вітряно, а вночі десь 0, ну, може невеличкий мінус десь був. Тому ми бачимо, що природа розвивається, вже бачимо яблуні геть на низькому старті. Ще трошки буквально, і вони почнуть цвісти, цвіте фактично все, те ж саме з каштанами, вже є одуванчики. Все, крім яблунь та каштанів, вони на низькому старті. От черешня вже бачимо навіть доцвітає. От. Ну, така погода триває вже десь тиждень. І що для неї характерно, що на сонці, в принципі, і в затишку можна навіть загоряти, бо сонце дуже яскраве. Але якщо вітер на вітру та у затінку, то навпаки хочеться вдягнути на себе побільше одягу. Ну, мені пощастило з точком, бачите, бджоли стоять якраз захищені від північного та західного вітру, північно-західного. Тому от всі, як то кажуть, прелісті, всі переваги цього можемо бачити зараз. Зараз вже ближче до 6 години. От, йде літ такий, ну, достатньо не інтенсивний, але в той же час він має місце. Звичайно, що, наприклад, вчора був самий найхолодніший день, льоту особливо не було, а на заміському точку то взагалі носу бджоли не показують. Там контраст цей дуже очевидний. Ну, бачимо, що бджоли сидять піджаті на одному корпусі. От, дно утеплене фольгоізолом, тобто навіть у найхолодніші, коли менше активності, завжди були вентиляторщиці, тобто вентилюють льоток, як то кажуть, за принципом в тесноті да не в обіді і пар костей не ломить, да, як кажуть. От.
Ну і всі майже ці дні, от протягом останніх там 7 днів, мали вони змогу так собі трохи вихоплювати нектару, може, ну, пилок то точно. От. Так що ось такі справи. Ну, вчора я вже дав їм трохи сиропчику для, що називається, більш у стимуляційних цілях. От, в принципі, більшість сімей забрали вже. От так, в принципі, це виглядає. От такий стан. Бачимо, тут був кульок не вибраний. Ну, така сила, бачите, що ще тиждень тому я бачив, що багато вже тягли язички, і їх вже можна було б розширювати тиждень тому. І, звичайно, що все йшло до того, що завтра, тобто в суботу, я міг би зробити вже першу закладку планову. Воно то, в принципі, і так можливо робити. На ближчі дні тут не більше 10 градусів. Ну, не будемо ризикувати, просто все ж таки бджоли не працювали гарно. Значить, ці 7 днів, ну, бачимо, що трошки щось, силу якусь мають. Там ще набитий корпус повністю. Ну, до речі, дашки мої непогано себе зарекомендували, крім одне, але не можна в жодному разі допускати їх контакту з бджолами, бо вони не те, що там гризуть від нема чого робити, а якийсь такий маніакальний потяг у них гризти їх. Тобто чуть що, зразу бачимо тут дірки, тому не можна навіть найменшого контакту допускати з бджолами. То зараз спробуємо подивитись сім'ю з маткою штучного запліднення. О, та ж вся ситуація. Значить, ну от, бачимо, що тут вони теж вже не містяться в цьому корпусі, забрали підкормку. От. Побачимо, подивимось, що там робиться у гнізді. Так. От. Бачимо, що тут повно бджіл і навіть язички вже є. От. Ну, корму у них достатньо, в принципі, бо до цього похолодання навіть впевнена побілка була. Я думаю, що зараз вони якраз під'їли харчі і мають рамки бути головно з розплодом. Бо приносу так як такого багато нема, то має бути десь так. Ну, бачимо, що в принципі є щось схоже на язички. Якби не це похолодання, то, звичайно, все було б набагато веселіше. Ще не добрали, бачимо підгодівлю. Ось так виглядає ситуація.
Пчоли майже всі вже змінилися, сіренькі. От. Таким чином. Найсильніша на даний момент сім'я — це словенка. Звісно, F1. Вони, звісно, дають копоті. Найбільш агресивна карніка. От, треба буде її позбуватися. Ну, сила тут, звичайно, от така, бачите. Тут вже давно їм треба другий корпус. Навіть вони тут хоч би <laughs> рій не полетів, як температура дозволить. От такий. При тому, що з зими вона не вийшла найсильнішою. Ну, вже таки є залежність між розвитком та злобою, на яку вказує багато хто. Ну, от. Ну, ще покажу сімейку Кірхайн, хорватка. Значить, таким чином виглядає ситуація, теж доїдають ще підкормку. От. Ну і скажу так, що ця сімейка в зими, ну, точно не слабкіша словенки вийшла. Ну, бачимо, що ті, звичайно, монстри. От, але без маски і без димаря до них не залізеш. Дадуть апітерапію гарно. Що ж нуклеуси? Зараз подивимось. Я їм тут другі корпуси я поставив вже днів 10 тому. Перед похолоданням накинув їм треті корпуси і туди меду дав, щоб вони жували його потрохи. От як це виглядає, бачите? Давав я дуже креативно. У мене був мед у 3-літровій банці, такий соняшниковий, і треба було якось його дуже швидко сюди перекинути. То я не знайшов нічого кращого, як поскидав на дашки от сюди його. От. Ковиряв, до речі, дуже жалів покупців меду, що беруть мед у 3-літровій банці, бо дуже важко його звідти діставати, майже як у басні лисиця і журавель виходить. Ну от сюди такими кусками його поковиряв, потім просто перевертав, воно падало. Ну тут трохи попротікало. Ну, зате, як кажуть, дешево і сердито. Ну, тим не менше, бачимо, що в основному все тут. От вони його тут гризуть. Який там стан зараз, ну, мабуть, уже два корпуси близькі до освоєння. Хоча, якщо б не похолодання, напевно, було б освоєння вже повністю. Ну, да, побачимо ще, що тут. Тут вон, бачимо, взагалі сплошняком, не знаю. А, вон щось вони беруть. Там трохи залазять. Треба Треба, може, дати їм там. От тут таким чином добирають. От. Головне, що не голодують. От тут теж таким чином. Так. Так. От. Да, так. Так. Тут нож припаркував я навіть. Ну. Так, 7 штук маю таких. Ну, тут теж знайшли собі дірочку. От. Працюють дівчата потрохи. У рамках підготовки до матковідного сезону вже повирізав рамочки, виварив їх у каустику. Рамочки нуклеусні. Зараз вони підсихають. Доведеться ще, звичайно, їх чистити, прочищати ножиком і потім вже навощувати. А нуклеуси ще належить теж продезінфікувати, прочистити, тобто робота ще є. Також ось трохи рамок повирізав, теж виварив у каустику, теж треба ще з ними працювати на рахунок всього цього. Ну, якщо резюмувати коротко відеоролик, можна констатувати, що в принципі стан бджіл непоганий, особливо враховуючи специфіку, що могло б бути гірше, як у деяких колег, сніг по коліно. Ну, фактом залишається те, що розвиток все ж таки призупинився. Тижневе це похолодання, воно не пройшло даром. І закладка планова перша, вона відсувається на тиждень, бо, як відомо, в мене технологічний цикл завжди починається в суботу, тому не хочу його порушувати вже. Цвіт яблунь, бачите, тут який стан, що вже от-от, то вони вже будуть цвісти навіть незалежно ні від чого. От. Всім бажаю триматися колегам, особливо там, де зима повернулася не на жарт. Успіхів бажаю в новому сезоні. Як кажуть, прорвемось. Всього найкращого.